Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Російський переворот в Європі. Так я назову це відео. В чому суть справи? Не один раз я в своїх прямих стрімах «Українські сокиряни», а кожен вечір о 21:00 я з Божою допомогою стрімлю. Заходьте в розділ трансляції на YouTube-каналі Егор Кравцов і дивіться прямий стрім «Українські сокиряни». Там збирається дуже гарна аудиторія думаючих, патріотичних українців. Так от, неодноразово я говорив в стрімах, що росіяни рано чи пізно будуть брати Європу. Не обов'язково війною. Вони будуть брати Європу гібридною війною. А гібридна війна – це взяття влади. Взяття влади шляхом підкупу, елементарного підкупу урядовців Європи, спецслужб Європи, прес Європи, в результаті чого в певних країнах Європи приходять до влади проросійські кандидати. Кандидати в президенти, кандидати в парламенти. І це стається зараз на наших очах. Подивіться вибори у Франції, скільки там набрали французькі праві Марі Ле Пен, скільки голосів набрали в парламенті. Ледве в президенти свого кандидата, вибачте, не пропихнули, так? Що ж, закономірно, російські нафтові гроші. Мільйони ботів, куплена преса. Далі. Як приклад, зараз уже не тривожний дзвінок, уже сигнал розколу в Європі, російського перевороту, тим більше, що Європа розділяється на Західну Європу і на Східну Європу. Хто не пам'ятає, хто молодий, колись був такий Варшавський блок. Східні частини Європи в часи СССР були об'єднані в Варшавський блок, країни Варшавського блоку, да? І готові були з Радянським Союзом воювати проти гнилого Заходу. Так от, на ці країни Варшавського блоку, Болгарію, Румунію, Польщу, Угорщину, Чехію, Сербію, тодішню Югославію, хоча вона не входила в Варшавський блок, Росія має зараз великий вплив. І проводить туди, що популістські праворадикальні націоналістичні партії до влади. Коротше кажучи, в Чехії сьогодні закінчились парламентські вибори. Перемогла прогнозовано ще рік назад президент Гавел каже, я буду допомагати з останніх сил, чим зможу Україні. Але на виборах буде дуже тривожна ситуація. Він як в воду дивився. На виборах в Чехії переміг проросійський кандидат, популіст-мільярдер Бабиш. Він вже заявив про те, що сформує однопартійний уряд і сказав, що заблокує допомогу Україні, припинить допомогу Україні. Хоча чехословацький народ, чеський народ, вибачте, будь ласка, тому що Чехія і Словакія дві різні держави, чеський народ завжди був за Україну, допомагав, збирав гроші. Ініціатива снарядна, як я вам допомогла, коли снарядів було в Україні практично не залишилось. Росія бере Європу, бере Європу, бере Європу, рідні дорогі. Ну і заява сербського президента Вучича насторожує ще більше. Європа відкрито готується до війни. Правда, хто з ким буде і хто за кого, побачимо. Росія бере Європу, бере Східну Європу, колишні країни Варшавського договору. Тому розкол в Європі вже у нас, розколюється Європа вже у нас на очах. Дуже важка обстановка, непередбачувана і, чесно кажучи, страшна. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Тримаємося, об'єднуємося, тримаємо стрій. Слава Україні і смерть ворогам! Дякую за відео. Підписуйтесь на YouTube канал.